Почали про шутер, але люстрація виявилася цікавішою. Під час зустрічі з головою облдержадміністрації громадські активісти не оминули факт вкидання до смітника начальника управління юстиції Василя Кавацюка та вимагали у міліціонерів пояснення інциденту. І хоча правоохоронці прийшли на захід, аби розповісти про незаконний видобуток гравію, все ж повідомили, подіям чистого четверга розпочато кримінальне провадження.
Допитано вже біля сорока осіб, свідків даної події. Е, Проводиться м, аналіз е, відеоматеріалів, які е, були здобуті під час е, слідства. Е, Ну, в даний час е, ще зараз пройшло е, менше тижня, щоб оголосити про підозру, необхідно ще зібрати е, м, повну і об'єктивну картину цієї події.
В самого губернатора неоднозначна оцінка вуличної люстрації.
З однієї сторони, мета її проведення зрозуміло, можливо, навіть блага, це очищення суспільства, держапарату від корупції загалом і від кожного корупціонера зокрема. А з іншої сторони, методи її проведення, вони неприпустимі в будь-якій цивілізованій країні. І з таким багажем буде важко йти нам по європейському шляху.
Відтак Гончарук звернувся до правоохоронців, аби ті інформували суспільство про розслідування резонансних справ. Втім, на цьому претензії активістів до міліціонерів не вичерпалися. Мовляв, ті мали попередити ситуацію, яка сталася у чистий четвер.
Ви як керівник кримінальної міліції, ви що, не знали, що таке буде? Ви що, не знали, що, що готується провокація, все місто знало, що цих людей молодих підбурювали, підговорили, на деяких засобах масової інформації потім порозказували неймовірні цифри. Ви що, не знали, що таке буде?
Від проблем сміттєвої люстрації активісти плавно перейшли до теми автошляхів. Втім, відповідь на це питання Олег Гончарук пообіцяв дати вже наступного тижня, бо наразі, каже, є лише віртуальні суми, виділені на ремонт доріг.